Ця серія розповсюдила свої мацаки по майже усім медіа: кіно, анімація, серіали, навіть комікси та література. А все почалося з маленької, але дуже важливої революції у відеоіграх.
Resident Evil вже кілька разів змінив ігрову індустрію та жанр горорів. І саме про це я зараз і розповім. Ой, привітулі!
Resident Evil.
На початку дев'яностих цікавість до зомбі-тематики в популярній культурі практично згасла, але Capcom чомусь вирішили, що було би класно зробити гру з зомбаками. Надихаючись фільмами Джорджа Ромеро, який буквально сформував сучасний вигляд зомбі, та Сяйвом Стенлі Кубрика, майбутня зірка ігрової індустрії Сіндзі Мікамі протягом майже півроку самотужки розробляв концепт та сценарій майбутнього горору.
Hi, I'm Shinji Mikami.
На початках гра мала бути від першої особи, але до рук розробників потрапила Alone in the Dark, і було вирішено запозичити фіксовану камеру у свій проєкт. Такий трюк нагадував камеру спостереження, що додало кінематографічності, а також певний ефект невідомого, адже розміщення камери та кути огляду підбиралися таким чином, що гравець ніколи не знав, що чекає за рогом. Завдяки потужностям актуального заліза розробники створили деталізовані моделі персонажів у повному три де об'ємі. Задники лишилися два де, як і в багатьох іграх того часу, але були пропрацьовані до деталей та відрендерені у надзвичайно високій якості. Вони навіть зараз виглядають пристойно, а двадцять сім років тому взагалі зносили стріху.
Але справжній сюрприз чекав при першому запуску гри.
Гравцям доводилося впорядковувати надзвичайно обмежений інвентар, вирішувати пазли і, що найважливіше, економити набої, яких постійно не вистачало. Навіть просте ходіння химерними, клаустрофобічними коридорами маєтку змушувало гравців перебувати у постійній тривозі.
Симбіоз цих елементів працював практично бездоганно. Персонаж та гравець мали буквально боротися за виживання, плануючи кожний крок.
Не менше страху викликала система збереження. Мало того, що потрібно було знайти кімнату з друкарською машинкою, так аби скористатися нею, мала бути чорнильна стрічка, які були розкидані по рівнях. В сучасних іграх схожу схему використали розробники Kingdom Come Deliverance. В ній для збереження потрібно хильнути шнапсу, який просто так на дорозі не валяється.
Resident Evil, або ж в Японії Biohazard, вийшов двадцять другого березня тисяча дев'ятсот дев'яносто шостого року і одразу ж вразив усіх якістю картинки та звуку, а також пропрацьованістю ігроладу та кінематографічністю.
Гра навіть змогла поборотися за звання гри року, хоча серед конкурентів значилися Super Mario шістдесят чотири, Tomb Raider, Tekken два та Quake. І хоч італійський вусань випередив усіх за кількістю нагород, Resident Evil стала найбільш продаваною грою на PlayStation, чим здивувало у першу чергу самих Мікамі та Capcom. В ті часи, та й навіть зараз, мало хто очікує від горору, ще й з відвертою бі-муві історією, надзвичайних фінансових показників, Але навіть в цьому плані гра виявилася екстраординарною. До кінця року було продано понад два мільйони копій гри.
Батьком survival хорору вважається Alone in the Dark, але саме Resident Evil сформував його та наділив тими якостями, які й досі вважаються невід'ємною частиною усіх ігор жанру.
Окрім того, гра стала однією з перших ігор на PlayStation, які отримали віковий рейтинг від сімнадцяти років. Resident Evil мав і зворотний вплив на кіноіндустрію. Автори таких фільмів та коміксів, як двадцять вісім днів по тому, Зомбі на ім'я Шон та Ходячі мерці, зізнавалися, що саме Resident став натхненням їх творчості. На початку нульових неживі знову повернулися у поп-культуру, і не останню роль в цьому воскресінні зіграв Resident Evil.
До того ж, ледве не вперше генезис зомбі пояснювався саме науковими експериментами, а не потойбічними вибриками.
Друга та третя частини Резиденту були класичними сиквелами, які розвивали ідеї оригіналу, але нічого кардинально нового у серію та жанр не привносили. Тож Сіндзі Мікамі вирішив це змінити.
Створення відеоігор – це важкий, стресовий та часто невдячний творчий процес, який може як піднести на вершину успіху, так і поховати поруч з розбитими мріями та амбіціями. Саме про такі історії розповідає Джейсон Шрайер у своїй новій книзі «Натисни Reset», яку можна і навіть потрібно читати українською мовою в перекладі від видавництва Мальопус. Resident Evil в книжці не згадується, зате є історія Visceral Games, авторів Dead Space, який, по суті, є прямим спадкоємцем Резидентів. План наступний: додивляйтесь це відео до кінця, а потім ідете за посиланням в описі до цього відео купувати, читати та насолоджуватися цією прекрасною, пізнавальною та захоплюючою книжкою. Криваві шкарпетки. Уявлення не маю, про що це.
Житомирські шкарпетки закінчилися.
Під час розробки четвертої частини в індустрії відеоігор здійснилося кілька зрушень. Основне – це перехід у повноцінне три де.
Тож розробники планували наповну використати можливості прийдешньої PlayStation два, в першу чергу позбутися плаского оточення оригінальної трилогії. Художників відправили в Іспанію та Велику Британію фотографувати місцеві поселення, архітектуру та надихатися готикою старого світу. Інша частина команди на чолі з Хідекі Камією почали розробляти концепт майбутньої гри.
Продюсер серії Сіндзі Мікамі бачив нову частину більш динамічнішою, екшеною та з крутим головним героєм. І у дві тисячі першому році вийшов Devil May Cry.
Розвиваючи гру у екшеновому напрямку, розробники зрештою зрозуміли, що занадто далеко відійшли від витоків серії, її настрою та загальних наративів, тому вирішили поточну концепцію відокремити у зовсім нову гру на чолі з Хідекі Камією. Сіндзі Мікамі теж долучився до нового проєкту як виконавчий продюсер, а розробка Resident Evil чотири зупинилася до закінчення роботи над першою частиною Devil May Cry.
Після успіху першої частини Biohazard та його сиквелів, кожний видавець почав так заглядатися у бік survival хорорів, і невдовзі свого вбивцю резидентів анонсувала Konami.
Цією грою став Silent Hill. Команда не хотіла йти протоптаною стежиною, тож одразу націлилися на психологічний горор, але це вже зовсім інша історія.
Після успішного старту Devil May Cry Сіндзі Мікамі повернувся до розробки Resident Evil чотири. Як і минулого разу, гра мала освіжити серію та дати новий поштовх жанру за допомогою нових технологій.
Але цього разу розробка велася ексклюзивно для Nintendo GameCube. Ця версія оригінальної гри досі вважається найкращою з усіх.
Oh my goodness.
Resident Evil чотири мав надзвичайний рівень інтерактивності, зосереджений в одному проєкті. Леон міг забиратися на дах будинків, вистрибувати з вікон чи стрибати в них, зіштовхувати драбини з противниками та забарикадуватися у будиночку.
Мало яка гра того часу дозволяла робити подібне, та навіть взаємодія з противниками вийшла на новий рівень.
Окрім того, що всі вони, як правило, перебувають у максимальній близькості до Леона, селяни реагували на постріли у руки, ноги чи зброю в руках. Влучення у кінцівки сповільнювали зомбі, а ненароком здійснена ампутація голови призводила до трансформації у ще більш грізного противника. І все це закріплювалось новою механікою стрільби та поглядом на події під новим кутом.
カメ ラにして みて、ま あ、最 初試行錯誤だ った んですけど、まあ、どれ ぐらいの位置 にするとか 良いのかあったん ですけど、え
When trying out this new camera, there was a lot of trial and error, seeing how close to or how far from the character would work the best.
Оглядач Eurogamer писав: більшість гравців зіштовхнуться з проблемою нової камери та керування, яких не було в іграх до цього часу і не повинно бути в цій грі.
Далі він пише, що до нового керування та камери швидко звикаєш, але мені чомусь здається, що в той час мало хто думав, принаймні мало хто про це писав, що нова камера та керування за плеча головного героя назавжди змінить жанр та індустрію.
Всього за кілька років індустрія перейшла від цього до ось цього. Від тогочасних запозичувачів, як Cold Fear, до сучасних блокбастерів та ідейних спадкоємців, як Dead Space. Усі приміряли на себе нове слово у жанрі та зробили його стандартом індустрії.
Основна ідея нової камери була можливість максимально занурити гравця у вир подій.
Екшн-епізоди виглядають набагато динамічніше, коли камера максимально наближена до персонажа та рухається разом з ним.
こ の、まあ、レオン になった気持 ちの感情 移入とかすご いしやすく な ったんで、
So I think simply changing the camera has added a lot of drama to the game.
Годі вже казати про прицілювання, яке в парі з наступаючими противниками змушували руки пітніти у спробі відстрілятися. Гра виявилася справжнім динамічним та напруженим бойовиком у жанрі survival horror, чого гравці досі не бачили.
Гра вийшла у січні дві тисячі п'ятого року, і успіх був приголомшливим. Гру називали найкращою грою для GameCube, найкращим survival горором та просто найкращою грою усіх часів.
Після таких тектонічних зрушень та визначенню цілих жанрів важко сподіватися на повторення успіху. П'ята частина серії розвивала ідеї попередниці, як колись це робили сиквели оригінальної Resident Evil. Хоча варто віддати авторам належне, яскрава й сонячна Африка та можливість кооперативного проходження – це відважний крок у жанрі, який має лякати гравця.
По іронії долі, одна з найкращих ігор усіх часів отримала один з найгірших П К-портів усіх часів.
Посперечатися з ним може хіба що П К-версія Devil May Cry три. До речі, це ще одна гра Capcom, яка, як ми вже знаємо, має багато спільного з Резидентами. Порт вийшов у дві тисячі сьомому році, і погугліть, які ще ігри виходили того року. Ну так, для порівняння.
Я пам'ятаю, що зміг пограти в четвертий Резидент, ну може секунд тридцять від сили, тому що ну це просто неможливо. Там погана графіка, погане керування, прицілюватися мишкою не можна було тільки на клавіатурі. Це просто, ну як?
Emotional damage.
Це навіть не перебільшення. Серія вже давно не перевертає жанр та не змушує індустрію рухатися вперед, але в рамках власної серії вона продовжує експериментувати.
Після творчого провалу шостої частини, хоча продалася гра добре, команда взяла перерву на п'ять років для обговорення наступного етапу у франшизі. З виходом сьомої частини у дві тисячі сімнадцятому році відбувся м'який перезапуск серії з новим головним героєм, новим для серії виглядом від першої особи та акцентом на горор складову. Критикам та гравцям гра сподобалась, а закріпив успіх реліз ремейку другої частини. Новий погляд на класичну історію виявився зразковим для індустрії, і кожний ремейк від різних студій так чи інакше порівнюють із роботою Capcom.
А для закріплення успіху у відвоюванні нашої території не забуваємо в першу чергу донатити волонтерам та Зе Ес У. Завдяки цим людям я маю можливість писати це відео, а ви його дивитеся, я сподіваюсь, перебуваючи у безпеці. Також я дякую своїм патронам за їх неоціненну підтримку, особливо Шоколядку Євгену та Данилу Румянцеву.
На сьогодні серія прямує двома стежинами. Це ремейки класичних ігор, цікаво, чи вони зупиняться після ремейку четвертої, а також продовження історії, яка кожного разу веде гравців у неочікуваному напрямку. І цікаво, куди ж вітер занесе смугасту парасолю наступного разу.
Поруч зі мною вже з'явилось відео про появу вікових рейтингових систем та цензуру у відеоіграх, в тому числі в Україні. Обов'язково його подивіться, воно кльове. І не забувайте про натисни Reset, покликання є в описі. Далі буде і бережіть себе.